Друзі, вітаю! Сьогодні готую мариновані курячі шлуночки з цибулею. Кому смакує така страва, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Шлуночки я гарно помила, почистила, повідрізала все зайве. Буду їх варити. До них додаю моркву, цибулю, лаврові листочки та сіль. Заливаю холодною водою, ставлю на вогонь та варитиму приблизно 1,5 години. Готую для них маринад. Цибулю нарізаю півкільцями. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Нарізаю кріп. Додаю сіль, цукор, суміш перців та натираю часник. Можна додати ще діжонську гірчицю, але у мене її не було. Тепер оцет, олія, все перемішую. Тепер нарізаю охолоджені шлуночки та додаю їх до маринаду. Все перемішаю та залишу їх промаринуватись на годину-дві. Ось і все. Смачного!